Як лiкували пiвня. Вже дві ночі, як не може півень Петрик заспівать. Хочуть Юра й Ніна півня від ангіни врятувать. Бо інакше як же буде? Бо інакше що ж робить? Хто ж усіх щоранку буде кукуріканням будить? Качка і гусак не хочуть, а індик хотів — проспав. Бобик, як не намагався, тільки голос надірвав. Півня завели в кімнату, вклали в ліжко спочивать і дістали полоскання, щоби горло полоскать. Порошок дали від кашлю, зріст поміряли й вагу, один компрес навколо шиї обмотали, як дугу. Щоб з ангіною у ліжку довго півню не лежать, чай з малиною зробили, кашку манну поклювать. Прийшли до півня кури і принесли молоко, чи нема температури. Запитали: «Ко-ко-ко». І качки провідать півня позбігалися за мить. Запитали, чи нічого в нього в шлунку не бурчить. А дізнались поросята, перестали в ігри грать. Рох, рох, рох. Де наш будильник? Нумо півня рятувать. А мікстуру щогодини хворий півник Петрик пив, одному йому температуру виміряли сім разів. Ноги грілкою зігріли, щоб скоріше став ходить, та не встигли тільки в вушко м'ятних капель напустить. Бо напрочуд швидко Петрик видужать в квартирі зміг, один коли вікно відкрили, спритно плигнув і побіг. Задоволений був півень, дуже вдячний дітворі. Не хворіє більше Петрик, все в порядку у дворі. Як зоря ранкова зійде, людям, пташкам і садку чути всім, як дзвінко лине: «Добрий день. Ку-ку-ріку».